Привіт! У мене є годинник в класичному розумінні цього слова, тобто корпус, стрілочки, секундна стрілка, ремінець. Цей годинник мені подобається, тому що його можна використовувати як під звичайний одяг, там джинси, якісь кросовки і куртку чи футболку, а можна використовувати навіть з натяжкою, звісно, трішки, під якийсь навіть а-ля діловий стиль, тобто вони підходять для цього. Але віднедавна я захотів е, собі якийсь годинник, який би був би сугубо спортивним, е, відповідав би якимось завданням таким е, екстремальним. І через недільку-дві роздумів і пошуку в інтернеті я зупинив свій вибір на е, брендові е, Casio, які випускає електронні годинники в основному. І я ще вагався купляти серію G-SHOCK або купляти годинник серії ProTrek. Я чомусь, не дивлячись на те, що ProTrek там не набагато більші, деякі годинники вартують, ніж G-SHOCK, я все-таки зробив вибір, як ви бачите вже від напису, зробив G-SHOCK за рахунок того, що оця модель вона менша. І ось я замовив. Єдине, до речі, що мені не дуже сподобалось, коли прийшла посилка на пошту, я її забирав, що е, коробка була трішки в такому вигляді неї був. Отут вона була надірвана якась трішки. Ну, видно, що її дивились. Можливо, навіть цей годинник був на вітрині лежав. Ну, це якби мене трішки засмутило, але, але в принципі, враховуючи характеристики годинника, це, в принципі, не суттєво. Ось така коробка в коробці. Ззаді там інструкція. Вона, в принципі, мене не дуже зараз цікавить. Я це назад ховаю. Так. Так. Далі відкривається коробка. І в коробці безпосередньо об'єкт моєї покупки. Ось такий. Ось такий годинник. Чорний. Акуратний. З бірочкою. Я поки знімаю бірочку, е, бірочка звичайна, Casio, там якась інформація. Я взагалі ще, ще чому я зробив вибір от саме на, на цю модель годинника, тому що е, інша модель ProTrek серії теж Casio, вона була більша за розмірами. І я, в мене рука не дуже там богатирська така, тому я вирішив, що невеликий годинник буде на моїй руці дивитися краще. Так, е, і ще, е, взагалі я хотів, ставив задачу перед годинником, щоб він був міцний і плюс добре читалось, е, зчитувалось показники часу. Цифри тут великі, добре видно їх. Я не знаю, як передає камера, але практично з будь-якого кута видно, скільки годин. Тобто дуже зручно.
По характеристикам годинника. Тут є підсвітка. Підсвітка двох варіантів. Перший. Ось тут є кнопка внизу, G, червоні такі, напис. І коли нажимаєш, от я не знаю, чи тут буде видно вам, нажав, іде підсвітка. Також можна зробити налаштування, щоб коли часи на руці, коли годинник повертається, кейс повертається, щоб подивитися години, автоматично включається під, під якийсь кут е, підсвітка. Я думаю, що я обмежу все-таки кнопкою, тому що ну, нащо кожен раз це підсвічування. Далі. Е, годинник протиударний, корпус зроблений таким чином, що тут захищене добре скло і кнопки. Вони втоплені в корпус і від якихось випадкових натискань вони захищені. Мені подобається. Далі, е- тут можна в годинник вносити базу даних або електронних адрес, посилань, або е- емейлів. Тобто ви десь зустрілись з кимось в лісі, немає ні ручки, ні телефона, тільки годинник, ви можете записати електронну адресу. Ну, як на мене, така не дуже потрібна функція, але вона є. Далі тут є світовий час, є двадцять дев'ять часових поясів. Далі є секундомір, таймер, будильник. Далі інженери попрацювали над цим годинником таким чином, що батарейки вистачає на десять років. Тобто вони дуже мало споживають енергії, і одна батарейка може працювати в цих годинниках десять років. Тут є ще повний автокалендар, скло дуже антивандальне, мінеральне, захищене від подряпин якихось. Корпус зроблений з пластику. Я вже говорив, що він дуже добре захищає корпус. Ззаді така металічна вставка, кришка. Також пластиковий ремінець. Мені подобається, що він ось так от годинник. Якщо взяти годинник звичайний, ось в мене лежить, він от так, от так, бачите, як тут не дуже під руку підлаштований шкіряний ремінець, а тут зразу під руку дуже добре лежать годинники на руці. Годинник водонепроникний, можна плавати, купати, займатися дайвінгом, двісті метрів максимальна глибина. Точність ходу плюс-мінус п'ятнадцять секунд в місяць і вага п'ятдесят вісім грам. Тобто годинник відносно легкий. Одягну на руку.
Дуже зручно на руці. Годинники не дуже важать, тому на руці практично, ну, от можна регулювати. Не заважають. Тобто, навіть якщо годинник спускається десь нижче, то якогось дискомфорту особливо не визиває. От якщо, я думаю, якщо віджиматися від підлоги, я, що я роблю, якщо я буду це робити в годиннику, їх просто треба трішки підняти вверх. Стильні чорні, абсолютно я до них, до годинника не вибагливий в плані, що там функціональність якась повинна бути. Головне для мене це години, головне для мене це надійність і ще, можливо, якісь там додаткові функції, там секундомір, засікти якийсь час і так далі. Ось така в мене покупка трапилась на днях. Годинник мені дуже подобається. Він весь чорний, а тут всередині така хромована, хромовний круг. Він так виділяє циферблат. Ну, брендові часи. Мені подобається. Можливо, я ними покористуюсь місяць-два, тоді ще зніму якесь відео і відзвітуюсь про свої якийсь позитивний і негативний досвід використання цих, цього годинника. Дякую, що дивились. Побачимося.